Такої статистики немає, і фактично її, ну, її, ну, я думаю, що якась приблизна, звичайно, є приблизна якась сума, кількість наших абітурієнтів, але тут дуже складно порахувати так загалом, тому що збирати, наприклад, міністерству, збирати цю інформацію з університетів, ну, це теж не дуже, скажімо так, безпечно. Але я точно знаю, що майже в усіх переміщених, нас на сьогодні майже сорок чотири внутрішньопереміщених університети, майже в усіх них навчаються діти з тимчасово окупованих територій, тому що там фактично студенти завжди були з тих територій і продовжують навчатися. Я спілкуюся постійно з ректорами, з викладачами, завжди підключаються і продовжують навчатися в усіх університетах діти з ТОТ, і вони всі відмічають, що ці діти найбільш старанні студенти, тому що вони, для них це, вони здобувають реально цю освіту, да? Вони її вигризають, вони, її, вони ризикують життям, щоб здобути цю освіту. Це дійсно там контролюється дуже серйозно, так само, як і наші українські, хто залишився там і вчителі, і хто залишився там діти, які продовжують навчання. Це, ну, це реально подвиг. Ми про це будемо говорити, знімати фільми про це, розумієте? Тому що це насправді дуже складно там. І ті, хто тримає зв'язок з нашими людьми, які там зараз тимчасово опинилися, це, ну, це, це дуже складно. І, але люди продовжують це робити, і їх потрібно підтримувати. Держава повинна... Повинна бути державна політика, яка надає таку можливість. Ми повинні боротися за кожного, хто там навчається, тримає зв'язок і робити все для того, щоб цей зв'язок не втрачався.